Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами навчимося створювати, редагувати та форматувати списки в текстовому документі. Створювати списки в текстовому документі ми можемо двома способами. Відразу під час введення тексту, або ж спочатку ввести текст, а потім зробити з нього список. Отже, якщо ми хочемо це зробити відразу під час введення, ми можемо перейти на вкладку «Основне», в групі «Абзац» обрати потрібний список, це можуть бути маркери або нумерація, і почати створювати список. Ви бачите, що коли ми натискаємо клавішу Enter, ми переходимо на новий елемент списку. Якщо ж ми хочемо вийти зі списку, нам треба Enter натиснути ще раз. І ви бачите, що ми переходимо на відступ, характерний для тексту, а не для списку. Також ми можемо створити список, натиснувши просто один крапочка пропуск. І ви бачите, що в мене з'явився відступ, характерний для списку, також з'явилася позначка «Параметри автовиправлення», де я можу скасувати автоматичну нумерацію. Цю дію я можу виконати, натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-Z. Також можу вимкнути автоматичне створення нумерованих списків і викликати автоформатування. Давайте залишимо, нехай це буде середа і четвер. Натискаю Enter і ще раз Enter. Як же ж можна редагувати цей список? Наприклад, натиснувши правою кнопкою на елементі нумерації, у мене з'являється діалогове віконечко, де я можу настроїти відступи списків, продовжити нумерацію, встановити значення нумерації. Тобто, якщо мене не влаштовує нумерація з одинички, я можу встановити будь-яке інше значення. Я поки що натисну «Скасувати». Аналогічно і до цього списку, натиснувши правою кнопочкою мишки, давайте візьмемо «Продовжити нумерацію». І ви бачите, що, незважаючи на те, що в мене це було два різних списки, я їх об'єднала в один. Аналогічно можна працювати з маркованим списком, де ми обираємо потрібний маркер і починаємо писати, наприклад, п'ятниця, субота. Якщо ми виходимо зі списку, натиснувши два рази Enter, ми повертаємося на відповідний відступ тексту. Наприклад, якщо ми натиснемо просто на клавіатурі мінус, пропуск, і ви бачите, що в нас теж так само можна створити список. Давайте напишу ще неділя.
Enter. І ще раз Enter. Марковані списки теж можна редагувати. Наприклад, натискаємо праву кнопку мишки на маркері. В даному випадку ми можемо тільки настроїти відступи списків. Але ви бачите, що також є дві неактивних команди. Окремий список приєднатися до попереднього списку. Просто попередніх маркованих списків у нас в цьому документі немає. Давайте розглянемо спосіб, коли текст у нас уже є, і ми хочемо з нього зробити список. Для цього нам потрібно виділити текст і обрати потрібний список. Якщо нас не влаштовують дані маркери, ми можемо обрати маркер зі списку. Є бібліотека маркерів. Якщо нас жоден маркер із бібліотеки не влаштовує, ми можемо обрати команду «Визначити новий маркер». І ось тут натиснути кнопку «Символ». За замовчуванням у нас шрифт встановлений як звичайний текст. І тут ми можемо обрати потрібний маркер. Якщо ж такого немає, ми можемо перейти в будь-який інший шрифт. Давайте скористаємося, нехай Wingdings 3. Ми їх розглядали на попередньому уроці. І ось тут є такі цікаві стрілочки. І давайте натиснемо ОК. Також ми можемо обрати шрифт, а саме колір. Можна обрати накреслення, нехай напівжирний, можна обрати розмір, нехай 16. І натискаємо ОК, і якщо ми обрали всі необхідні параметри, натискаємо ще раз ОК. Ось з'явився такий список. Тобто ми можемо використовувати не тільки бібліотеку маркерів, а також створювати власні маркери. Давайте створимо нумерований список. Виділяємо, обираємо нумерація. За замовчуванням нумерація буде число з крапкою. Якщо ж нас не влаштовує така нумерація, ми обираємо зі списку, наприклад, числа з дужкою, римські числа, буквену нумерацію. Але зверніть увагу, що у нас буквена нумерація англійська. Якщо ж ми хочемо буквену нумерацію українську, для цього так само визначити новий числовий формат. І в даному випадку ми маємо у вікні визначення нового числового формату обрати стиль нумерації. Зі списку обираємо потрібний формат. Давайте оберемо великі українські літери. Також тут ми можемо додати формат номера. Наприклад, ми хочемо, щоб після номера стояла двокрапка. Ми обираємо двокрапку.
І натискаємо шрифт, якщо нам потрібно змінити колір, накреслення чи розмір. В даному випадку я змінювати не буду. Натискаю ОК і ще раз ОК. І ви бачите, що в мене з'явилася українська буквена нумерація. Якщо ще раз натиснути на списку відповідну кнопку, у нас нумерація зникне. Як в першому, так і в другому випадку. Давайте натисну Ctrl-Z, адже не даремно ми працювали з вами. І тепер давайте розглянемо, як створювати багаторівневі списки. Перейдемо на новий рядочок. Отже, нам потрібно створити багаторівневий список пори року. І давайте почнемо з першого елементу, натискаю 1, крапочка, пишу зима. Бачимо, що в нас уже створився список, але натиснувши Enter, я переходжу на номер 2. А мені потрібно перейти на новий рівень списку. Для цього призначена клавіша на клавіатурі Tab. І ви бачите, що в мене створився новий рівень, але не зовсім той, що мені потрібно. Для того, щоб повернутися на попередній рівень, ми можемо натиснути Shift-Tab. Також це можна зробити за допомогою відповідних кнопок на вкладці «Основне» у групі «Абзац», зменшити відступ або збільшити відступ. Якщо збільшуємо відступ, це відповідає клавіші Tab, якщо зменшуємо відступ, це відповідає комбінації клавіш Shift-Tab. Давайте ми збільшимо відступ і надрукуємо місяці. Тепер нам потрібно вийти на попередній рівень. Натискаємо Shift-Tab і пишемо «Весна». Тепер натискаємо Tab і пишемо місяці весни. І натискаю ще раз Enter, я переходжу на попередній рівень. І ще раз натискаю Enter, я виходжу зі списку. Але що ж нам робити з цим багаторівневим списком, оскільки він не такий, як у зразку? Клацаю просто у списку, натискаю кнопку «Багаторівневий список». І тут я можу із бібліотеки списків обрати потрібний. Але ви бачите, що жоден список не подібний до того, який в мене у зразочку. Якщо щось іде не так, завжди можна скористатися Ctrl-Z. І тепер клацаємо у списку, обираємо «Визначити новий багаторівневий список». І тепер йдемо по рівнях. Натискаємо на першому рівні. Перший рівень в мене має бути 1 з крапочкою. Стиль номерів цього рівня обираю. 1, І ставлю крапочку. Клацаю на другому рівні. Мені потрібен стиль номерів цього рівня. Крапочка. Ось вона, маркер суцільне коло. Після нього не повинно бути жодного символа. Також зверніть увагу, що ми можемо налаштувати вирівнювання номерів. Поки що ми сьогодні цього робити не будемо. Натискаємо ОК. І ви бачите, що багаторівневий список в мене змінився відповідно до зразка. Друзі, сьогодні ми з вами навчилися створювати марковані, нумеровані та багаторівневі списки. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!